Ноль тридцать два девяносто пять. Это первый. Пошел, два часа.
Зараз будуть відбуватися нічні стрільби з закритої вогневої позиції. Е, Кодове назва має «Вогонь на землі», тому що стріляти будемо освітлювальними снарядами. Також відпрацьовуємо злагодження з групою П В О. Також ми використовуємо зараз нові, нові заряди. Не знаю, я, мабуть, не маю права казати, звідки і що, що за заряди, але нам треба розрахувати їх балістику на майбутнє. Вона вже готова до бою, вона зорієнтована в напрямку цілі. Ми тільки очікуємо команду на враження.
Вогонь!
Головною метою було не виконання нормативів, не ви- не дотримання часових показників, а отримання практики та показати підрозділам е, механізованим, що за їхньою спиною стоїть е, вогнева міць. Підрозділи, які залучалися в- до проведення спільного штабного тренування, отримали практику та набули досвіду.